Хей, йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Derskiykotik. І сьогодні я знов стою біля нес- нескінченного режима. І ми зараз пройдемо сто двадцять хвиль на full автоскіпу за сорок хвилин. Не будемо тя- тягнути час, полетіли. Так, ми з вами завантажились. Треба піти поставити наші ферми. Першу ферму я поставив. Зараз, щоб вона приносила нам гроші. І включаємо автоскіп. Щоб було все у нас, ну, побистріше. Ідуть у нас такі маленькі тойлети. Ну, все хорошо, все хорошо. Ставимо ще одну ферму. І зараз хвиля скіпнеться, ще одну поставимо. І, і прокачуємо. Треба буде їх прокачати іще раз, щоб приносили вони нам дуже-дуже багато грошей. Тому що вони нам знадобляться. Бо все-таки сто двадцять хвиль пройти це треба мати класних юнітів. Так, прокачали ми наших ферм на третій рівень. Думаю, я вас не буду затримати і перекину вас на п'ятнадцяту хвилю. Так, вже, вже п'ятнадцята хвиля. Я майже всіх викачала на максимальний рівень. Треба ще одну, треба ще одну ферму вкачати, і буде в нас все в шоколаді. І у нас вже шістнадцята хвиля. Це дуже хорошо і дуже швидко. Тому що гуляємо тільки п'ять минут. Проходити я буду е, дж- джигернаутами і сігма дрельменами. Кінг дрельмена нам треба для буста. Астор для, за, для, за- для замідла. І Large Clockman для, для заповільнення ча- часу. Я пропоную поставити вже нам Джаггернаута тут, щоб все було як по маслу. І прокачати його майже на максимальний рівень зразу.
Так. Жа- Зараз хвиля скіпнеться, я його на максимальний вкачаю. Так, все, він на максимальному рівні, він дуже сильний тепер. Тепер можна і поставити тут астро, щоб було в нас замідло з вами. І також його прокачати. І ще, як, якщо ви з України, ставте лайки і підписуйтеся, і підписуйтеся на, на мій канал. І якщо хочете попасти до мене в друзі, ну просто напишіть до мене в, ко- в коментарях, добавлю я вас бе- безплатно. А якщо хочете скинути я- якийсь подарунок, то нік я теж свій ставлю в, в коментарях. Та, та, так що обов'язково що- щось, нап- щось напишіть. І я вас просто добавлю в друзі. Отак от це легко. А в нас тим часом вже майже тридцята хвиля, а в нас тільки Астро і Джагернат прокачені. Ну, і вони в нас на спавні сидять. Так, треба, напевно, нам буде поставити десь тут чучела Клокмана, щоб був у нас, щоб у нас була зупинка часу. І прокачати його зразу на максимум. І по- треба поставити ще буст, щоб. Щоб був буст. Бо все-таки двадцять п'ять відсотків демеджа це, ну, хорошо. двадцять п'ять відсотків демеджа на, е, на полу не, не, не валяється, так що прокачуємо його на максимум і ставимо дрильмена. Поки в нас тридцять шоста хвиля вже. Вже тридцять шоста хвиля. І в нас все дуже-дуже хорошо. У нас все дуже хорошо. Прокачуємо дрильменчика нашого. І ждемо, щоб скіпнулась хвиля. Хвиля скіпнулась, але нам не хватає, щоб його прокачати. Ладно, ще, ще почекаємо трошки.
І ще трошки. Щоб хвилі скіпнулись і ми вже могли так дійсно, ну, нормально всіх ту отушити. Хоча, хоча вони навіть не доходять сюди. А то, тому що їх дж- Джигернаут хапає і їсть їх. Так, так. Ставимо ще одного сігма. Я, я планую їх зараз виставити. Всіх юнітів, яких треба нам поставити. Щоб потім їх просто прокачувати. Виставляємо. І ставимо ще двох джиггернаутів. Тому що вони дуже сильні під бустом. Ну і, ну і плюс у нас ще є ферми, які теж ми потім продамо. І поставимо ще трохи сігма дрельменів. Прокачуємо одного на максимум. І другого прокачуємо. На максимальну прокачку не хватило. Не хватило нам на максимальну прокачку. Ех, ладно, я, я на шістдесятій хвилі покажу, що буде. Не буду вас за, з- з- затримувати. Так, друзі, у нас уже шістдесята хвиля, уже навіть шістдесят перша. Скоро вийде бос. Я думаю, зробити треба зупинку часу. Як, як бос вийде. Робимо зупинку часу і тринадцять мільйонів. Ну, в принципі, в принципі, легко. Прокачуємо наших дрельменів. Далі. Прокачуємо іще одного. Майже на максимум я його прокачав. Ще трошечки.
Так, ще одна хвиля. І все, прокачуємо. Так, у нас остається три Сігма Дрильмена і чотири Джагернаута. Потім будемо збирати гроші, щоб продати ферму. Так. Прокачуємо, прокачуємо нашого дрильмена. Прокачуємо поки, поки що нашого дрильмена. Треба ще один раз його прокачати. І все, він буде на максимальному рівні. Прокачуємо тепер цього. Прокачуємо тепер цього Сігма Дрильмена. Щоб було прям дуже багато урону по ним. Прокачуємо. І ще раз. І все. Останній, останній, останній. Прокачуємо його, прокачуємо його, прокачуємо його. Так. Ще два рази його треба прокачати. Так, ну поки що в нас не проходять. Це хорошо. Тепер треба назбирати двадцять п'ять тисяч. Так, вже є десять, вже є дванадцять є. Ну, в принципі, гроші збираються швидко. двадцять дві тисячі вже є, двадцять три. І одна, і одна тисяча. Все, прокачуємо. Тепер у нас залишилося тільки джига-джигернати, і ми збирати гроші. Угу. Будемо прокачувати отого. От цього будемо прокачувати. Бо, бо, тому що він ближче. Якось нас проходить, треба нажати зупинку часу, щоб трошки з ними розібратися. Все прокачав.
Прокачуємо ще одного. Ще один разочок треба прокачати. Прокачав. Прокачуємо тепер цього. Прокачали. І останнього. Прокачуємо останнього джагернаута, і вона збирає гроші. Тим часом у нас вже дев'яносто третя хвиля. І вони у нас всі поки що стоять на спавні. Це не може мене не радувати. Тому що в нас ще не усі стоять і не всі прокачані. А ми їх не випускаємо із спавну. Це дуже хорошо. І дуже добре. Так, все, можна збирати гроші. Можна збирати гроші і наблюдати. Можна наблюдать. Ну, вроде бы, вроде бы ми справляємося. Поки що держимось. Скоро буде сота хвиля. Вже дев'яносто дев'ята хвиля. Це добре. В карманах в мене вісімдесят, уже дев'яносто тисяч доларів. Але це ще поки що мало. Треба, треба більше.
Так, щось трохи починають приходити. Треба їм зупинку дати, щоб постояли трошки. І вже сто третя хвиля, вони нас тут до сих пор стоять на спавні. Це не може не радувати, це дуже класно, що вони тут стоять. Тому що я хочу пройти по максимуму хвиль. Мій рекорд на full автоскіпі це сто дев'ятнадцять хвиль. Я надіюсь, я пройду хоча б сто з чимось. Хоча б сто сорок десь. Ну, це без автоскіпа я буду проходити вже сто сорок. А так хоча б сто двадцять п'ять без, без автоскіпа я можу пройти. Ну, не знаю, чи можу я пройти сто двадцять п'ять, але сто двадцять точно можу. Але я знаю одне, що в нас починають прориватися трохи. І на руках має двісті тисяч, тому можна продавати наших вчених на гроші. І поставити їх десь от тут. І прокачати на максимальний рівень. І останній. Всі прокачані поки що. Так, все хорошо, ніхто ще не проривається дуже далеко. Це дуже добре. Треба їм дати, напевно, буде зупинку зараз, як мене з'явиться. Так. Ні, ну трошки відходять. Ще я одного на базу тепну, щоб було трошки легше їх всіх задефати. Так, ну уже сто двадцята хвиля майже. В принципі, все хорошо.
Все добре, але я думаю, що я вже е, далеко не пройду, тому що вже тут, тут така толпа їде. Хоча в ці то толпи ну мало хп. Це радує. Хоча якось вони посипались трохи. Ні, ну може і пройдемо чуть-чуть да, да, дальше, я не знаю. Бо тут щось я дійсно да, далеко зай- зайшов на автоскіпі. І ще й бусти куплені. Тому мені дають прям купа ресурсів всяких. І в кінці відео я відкрию на усі гроші сундуки. Глянемо, що мені з них випаде. Ну і пролітає тут Астро Тойлет. Дали мені чотири тисячі п'ятсот монет. Ну, в принципі, все хорошо. Йдемо в лобі. Так, я появився, ідемо відкривати кейси. Також у мене щось у пасі є. Да, в мене трошки квестів виповнилось. І ось щось і тут ще один квест. І ще один. Хорошо, хорошо. Так, можна йти далі. Відкривати. Басіки нам не треба, ункомони, рейери і епіки. А легендарки нехай будуть. Відкриваємо. Так, нічого. Дальше. Легендарка. Уже краще. Два епіка. Тоже нічого. Нічого. Також нічого. І продам уже. Два віпа, щоб відкрити. Собі ще один раз. І відкриваємо. Ще один раз. Падає легендарка. І ще двісті коїнів. Давай, давай відкриємо. ТВ-мен і Басік. Ну, нічого, мені так і не випало. Ну добре, друзі, цей ролик підходить до завершення. Натикайте на купу лайк. Всім пока.